Вітаю вас, діти! Ви вже знаєте, що таке гроші, які вони бувають та для чого потрібні. Знаєте, що є речі, які ні за які гроші не купиш. Це любов, дружба, здоров'я, природа, сонце, дощ, море і таке інше. А є речі, за які потрібно платити. Це їжа, одяг, меблі, розваги, книжки. І, звичайно, щось із цього коштує невеликих грошей, а на щось треба гроші накопичувати. Послухайте вірш «Ненажерлива свиня», який написав Григорій Усач. У цього поросятка капризний п'ятачок. Його не зацікавить солодкий бурячок. Стоїть собі пузатий і дивиться в вікно. Із школи виглядає господарку воно. Вона зайде лиш в хату, до нього вже гука. Поїж но, поросятко, смачного п'ятака. Підставить поросятко капризний п'ятачок і в глиняну скарбничку монетки цок та цок. Монетку та й монетку ковта жере щодня, пузате поросятко нахабне, як свиня. За місяць проковтнуло у дівчинки воно концерт і дві вистави, три книжки і кіно. Ось цирк приїде скоро, є гроші на квиток, та їх уже чекає капризний п'ятачок. Бабуся ледь не плаче: ой, лишенько мені, і де ж ото набрати монеток для свині? Та це іще півлиха, а лихо ось воно, всі радощі онуки спустилися на дно, на дно скарбнички з глини рум'яної свині, яка своїй хазяйці закрила світ в вікні. Дитині вже не треба ні цирку, ні книжок. Найкраща її розвага – цок-цок, цок-цок, цок-цок. Про яку свиню говориться у вірші? Так, це свиня-скарбничка. Хто хазяйка скарбнички, хто кидає туди монетки? Так, це дівчинка, дівчинка-школярка. А чому автор каже, що поросятко проковтнуло концерт, три книжки, кіно і дві вистави? Так, це дівчинка відмовилась від усього цього, а монетки кинула в скарбничку. А як думаєте, чому бабуся ледь не плаче? Так, бо її онука перестала цікавитись оточуючим, перестала спілкуватися з друзями, перестала радіти. А чи варто зовсім відмовлятися від спілкування, від цікавого змістовного життя заради купи монеток? Так, у всьому має бути рівновага. І скарбничку поросятка нагодувати, і в кіно з друзями сходити, і близьких подарунками здивувати.